двадцять першого вересня – Міжнародний день миру, і ми, учні Мішково-Погорілівського ліцею, вкотре закликаємо робити все від нас залежне для того, щоб настав мир.
Слава Україні! Слава невтомній нації за те, що так завзято продовжує боротьбу за свою державність.
У цей день у центральних установах традиційно звучить дзвін миру. Віримо, що цей дзвін наближатиме перемогу.
Хай прозвучить він у Донецьку і Луганську, Маріуполі, Бердянську,
Миколаєві і Херсоні, Івано-Франківську і Одесу,
Закарпатті і Криму.
Щоб нарешті настало мирне життя після такої порції тривог, щоб захисники і захисниці повернулися додому.
Щоб люди перестали боятися тривог і вийшли з підвалів назавжди, і ера укриття закінчилась.
Мир – це коли панує позитив. Дайте миру шанс!
Мир – це щастя.
Мир – це коли дві країни дружать. Мир – це доброта. Мир – це посмішки дітей. Мир – це коли немає війни. Мир – це коли разом вся родина. Мир – це коли вдома є вся твоя родина.
Мир – це свято усіх людей, свято всіх дітей. Без миру немає дитинства, немає майбутнього.
Мир – це можливість спокійно учитись, працювати, любити і поважати одне одного.
Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою.
Мир – це слово звучить по-різному на континентах землі, але скрізь воно означає прості й одвічні істини.
Мир – це впевненість у завтрашньому дні, у своєму майбутньому.
Для мене мир – це дитячий сміх, це щаслива усмішка матері, це міцна рука батька, це сонце, це квіти, це гармонія, тиша і спокій.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов, і ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов.
Мир на землі – це дім і мама, і тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.